Дивіться в сьогоднішньому відео. Відомий співак відповів, чи повернеться Михайло Хома до образу Дзідзьо. Крім цього, Олександр Пономарьов розповів про реакцію дружини на приписаний йому роман з Марією Яремчук. І наостанок скандальний виконавець з Росії Філіп Кіркоров, який з радістю підтримує агресивну політику Кремля стосовно України, вирішив показатись в обіймах чоловіка. Це Марс та зірки. Поїхали! Український шоумен Юлік відповів, чи повернеться артист Михайло Хома до образу Дзідзьо. Так, з початком повномасштабної війни співак відмовився від сценічного образу веселого бороданя. Шоумен Юлік вважає, що його колишній колега ще зможе до цього повернутися. Однак Дзідзьо буде не таким, як був раніше. Як зазначив Юлік, війна змінила творчість артистів, і Михайло Хома тому не виняток. А я думаю, що він зможе, але це вже буде не той Дзідзьо, який був. Не може людина зупинятися на одному чи заморозити якийсь проект. Дзідзьо – це ж не було щось вигадане спеціально. Воно було вигадане жартома. Це були приколи, які він розповідав, навіть коли ми на весілля грали. Це була його частина, це було його альтер-его. Зараз він змінився, він колись іншим був. Вже Дзідзьо не може таким бути, як був тоді, розповів співак в інтерв'ю Славі Дьоміну. Також Юлік зізнався, що після виходу з гурту Дзідзьо підтримує дружній зв'язок з Михайлом Хомою. Колишні колеги телефонують одне одному та за можливості бачаться, щоправда, це стається нечасто. Так, я з ним спілкуюся, не так часто, як хотілося би, але коли він у Львові, як є можливість побачитися та зустрітися, я завжди намагаюся. Він час від часу телефонує, поділився артист. Також нагадаємо, що нещодавно колишня дружина Михайла Хоми прокоментувала його відмову від образу Дзідзьо. Співачка Славія пояснила, чому він це зробив. Вона поділилася, що раніше її колишній не міг наповну проявити себе. Зокрема, у Дзідзьо були жартівливі пісні, які не давали змогу продемонструвати потужних вокальних даних. Славія зазначила, що її екс-чоловіка раніше не сприймали як серйозного артиста. Я завжди була за те, щоб він проявив себе справжнього, свій справжній талант, свої неймовірні вокальні здібності, бо, звісно, в гурті Дзідзьо настільки він себе проявити не міг. Ті пісні і образ були зовсім іншої направленості. Люди не сприймали і не могли сприйняти його як серйозного артиста. Я завжди була за те, щоб він повернувся до себе, скажімо так, справжнього. І мені дуже подобається те, що він зараз робить. Це справжній Михайло, розповіла співачка. Друзі, як на ваш погляд, чи варто Михайло Хомі ще колись повернутись до образу Дзідзьо? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі.
Український співак Олександр Пономарьов розповів, як дружина відреагувала на приписаний йому роман з Марією Яремчук і батьківство первістка виконавиці. Так, останнім часом довкола особистого життя артистів вирує чимало пліток. Дійшло до того, що Пономарьову приписали романи з Яремчук. Ба більше, мовляв, саме він став батьком первістка співачки. Втім, виконавець з гумором реагує на ці плітки. Як зазначив артист у проєкті «Ранок у великому місті», він не бачив Марію понад 5 років, тому йому дивно було таке читати. Не ображалася і дружина співака. Як каже Пономарьов, його кохана теж з гумором поставилася до цих пліток. Сміються всі. Також артист прокоментував нещодавній камінаут своєї названої доньки від Олени Мозгової, Зої. Пономарьов зазначає, що зараз не на часі це обговорювати. Втім, він усе ж зізнався, що про гомосексуальну орієнтацію Зої дізнався із соцмереж, коли вона про це відверто повідомила. А зараз не на часі це питання, у нас більші проблеми, війна в країні. Раніше я про це не знав, поділився артист. Нагадаємо, наприкінці липня 30-річна Зоя Мозгова здійснила камінаут і показала свою обраницю. Продюсерка Олена Мозгова вже прокоментувала гомосексуальну орієнтацію доньки. А знаменитість залишила коментар під дописом Зої в Інстаграм, де вона розповіла про реакцію мережі на її публічне зізнання. Зокрема, донька Мозгової зізналась, що після того, як розкрила свою сексуальну орієнтацію, отримала чимало слів підтримки від користувачів. Однак знайшлися і ті, хто намагався присоромити Зою. Ба більше, дійшло до того, що образливі коментарі писали сім'ї. Сама ж Зоя запевняє, що хейт її жодним чином не образив. Окрім того, донька Мозгової зазначила, що вже давно слід відмовлятися від радянського мислення, приймати і толерантно ставитися до вибору інших. Багато людей подякувало мені за сміливість сказати, як є, бо вони бояться зробити так само. Бояться тому, що велика доля суспільства живе радянським минулим і мислить стереотипами, які вже багато років не лише засуджуються, а навіть караються законом у вільному світі. Бути собою і відкрито любити того, кого хочеш, і робити так, як вважаєш за потрібне, поки що, на жаль, в Україні досить важко, а в деяких випадках неможливо. Соціальна модель суспільства побудована так примітивно, що люди досі вважають, що можуть нав'язувати свої правила і втручатися в життя інших, висловилася Зоя.
Під дописом доньки залишила коментар і сама Олена Мозгова. Продюсерка підтримала Зою. Знаменитість порадила їй не звертати уваги на хейт, адже самодостатні люди не будуть лізти з порадами до чужого особистого життя. Також Олена Мозгова побажала, аби Зоя була щасливою, а вона своєю чергою зробить все можливе, аби донька саме такою і почувалася. Сонечко, будь щаслива, не звертай уваги на хейтерів, вони нещасні люди з відсутністю свідомого і наповненого життя. Тому і лізуть до іншого. Люблю тебе і завжди буду поруч, написала продюсерка. Друзі, чи вірили ви у плітки про роман Олександра Пономарьова з Марією Яремчук, пишіть у коментарях. А також пишіть, як ви ставитесь до людей з гомосексуальною орієнтацією. А ми тим часом переходимо до останньої новини. Філіп Кіркоров вирішив зняти всі маски та продемонструвати свої вподобання. 57-річний путініст похизувався в мережі, що проводить час в компанії іншого росіянина в Греції. Відпочивати відомий співак Філіп Кіркоров сам не бажає, тому взяв з собою візажиста з Росії, так званого Алішера. Саме мейкапер і опублікував фото з Кіркоровим на свою сторінку в Інстаграм. На світлині чоловіки обійнялись, позуючи на камеру на фоні красивих пейзажів Греції. Підписуючи кадр з Кіркоровим, Алішер розповів, що гримував путініста на зйомку, а потім вони вирішили зробити кадр на пам'ять. Отже, наше робоче відрядження до Греції в самому розпалі. Днями мені пощастило створити образ на зйомку для народного артиста Росії, зазначив візажист. Це фото викликало неабиякий ажіотаж в мережі. Підписники Алішера припустили, що у візажиста з Кіркоровим справжній роман. Однак хеппі-ендом він навряд чи закінчиться, тому порадили триматися далі від путініста. Ви б краще стримались виставляти цього мужика, який боягуз і пропагандист війни. Та, до речі, головне на березі домовитись, хто і в які двері буде заходити. Нагадаємо, у 2021 році фанат Кремля Кіркоров був визнаний особою, яка несе загрозу українській нацбезпеці. Співак відомий своїми проросійськими та українофобськими поглядами. Із 7 січня 2023 року він перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Друзі, ваше ставлення до Філіпа Кіркорова пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це дуже допоможе нашому каналу з просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.